Ви часто запитуєте, а в якому стані сажовий фільтр на машині? Чи він там присутній? Дивіться, в Південній Кореї одна з самих жорстких систем контролю за викидами автомобіля і за їх екологічністю. У великих містах встановлені спеціальні камери, які на ходу зчитують викид автомобіля за допомогою ультрафіолета та інфрачервоного випромінювання, прив'язують його до номеру автомобіля. Якщо він перевищує норми, власник автомобіля автоматично отримує великий штраф. <clears throat> Також в Південній Кореї є багато державних програм по очищенню сажевих фільтрів. Тобто людина, власник автомобіля, може раз в рік заїхати в спеціальний комплекс і зробити безкоштовну очистку сажевого фільтра. Також є державні програми по встановленню сажевих фільтрів навіть на старі автомобілі, які з заводу йшли без цього фільтра. І на даний час вони не допускаються до експлуатації без встановленого сажевого фільтра. Так що з екологією на машинах з Південної Кореї, на дизельних, все в порядку.